Підтримати економіку України та українців. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року запорізькі підприємства Метінвесту, Запоріжсталь, Запоріжкокс, Запоріжвогнетрив та Запорізький ливарно-механічний завод спрямували до бюджетів на тридцять вісім відсотків коштів більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Майже три мільярди гривень було перераховано до бюджетів Запоріжсталю і іншими підприємствами Метінвеста на Запоріжжі. До місцевих бюджетів було перераховано вісімсот вісімдесят мільйонів гривень.
Виплати до місцевих бюджетів зросли на двадцять п'ять відсотків. Зростання відрахувань у державний та місцеві бюджети пов'язують із підвищенням зарплат у квітні двадцять п'ятого року на двадцять відсотків, попри важкі умови виробництва у металургійній галузі та завантаженість тільки на сімдесят п'ять відсотків.
Ми працюємо з обмеженнями по енергоресурсам. Ми е, працюємо з нестачею кадрів. Є проблеми з логістикою, є проблеми з забезпеченням сировини. Але ми прикладаємо всі свої зусилля для збереження колектива, для збереження виробничних процесів. Тим самим ми підтримуємо економіку України.
Вагомими залишаються відрахування запорізьких підприємств Метінвесту з екологічного податку, плати за землю та військового збору. Проте не тільки податками комбінат підкреслює стійкість регіону.
Додатково ми реалізуємо соціальні проекти. Ми відновлюємо пошкоджене житло, ми забезпечуємо безкоштовним киснем лікарні. Також ми підтримуємо ветеранський рух у регіоні. Наша праця каже сама за себе. Ми віримо в Зе Се У, віримо в Україну і працюємо далі.
Група Метінвест за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року сплатила тринадцять і вісім мільярдів гривень податків і зборів. Також від початку повномасштабної війни Метінвест спрямував на підтримку держави та її громадян дев'ять і сім мільярда гривень, з яких п'ять мільярдів двісті мільйонів на потреби армії в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.